Перша хвиля будівельної лихоманки накрила Київ у кінці 19 століття. Підприємці робили ставку на зведення нерухомості, яку згодом можна було здавати в оренду. Тобто будували так звані прибуткові будинки. Кредитні установи охоче на це давали позики під заставу. Так у Києві народжувалася іпотека. Сьогодні на ринку іпотечного кредитування панує затишшя. Лише окремі банки можуть собі дозволити видавати позики на купівлю житла.
И мы как бы пытались нащупать ту аудиторию, которой было бы интересно наше предложение. В первую очередь мы ориентировались на тех людей, которым нужны, скажем так, не очень большие суммы для того, чтобы просто улучшить свои жилищные условия. Грубо говоря, продать квартиру меньшей площади и купить квартиру большей площади и необходимую сумму, которую нужно добавить, получить в виде ипотечного займа в банке.
Іпотечні кредити ВТБ Банк видає максимально на 20 років. Перший внесок від 20% у той час, коли в конкурентів 30%. Віднедавна ВТБ знизив відсоткову ставку до 15,5% річних. Прихованих платежів немає. Лише разова комісія за обслуговування кредиту на рівні 0,99% від початкової суми кредиту. Відомий вам будинок з химерами. Його власник і архітектор Владислав Городецький збудував теж на іпотечні кошти, які взяв у Київському кредитному товаристві. Адже навіть маститі архітектори заробляли скромно, всього лише 15 тисяч рублів на рік, а будівництво обійшлося у 200 тисяч. За останній квартал цього року ВТБ Банк видав 500 іпотечних позик. Середня сума кредиту складає 300 тисяч гривень.
Параметры продукта и те нормы, через которые проходит, скажем так, каждый заемщик, они достаточно жесткие, и в то же время эти нормы позволяют нам одобрять порядка 60% всех заявок. 60, иногда 70. То есть это хороший уровень одобрения.
Щоб отримати позику, потрібно надати стандартний пакет документів і переконати банкірів у вашій платоспроможності. Тоді мрії придбати житло здійсняться. Більше 100 років тому здійснити мрії польському поміщику Міхалю Подгорському на будівництво ось цього екзотичного будинку допомогли дві довгострокові позики від Київського земельного банку. Сума кредиту була 117 тисяч рублів. Так, завдяки іпотеці реалізувалися творчі плани зодчих і квартирні питання тодішніх киян. А нам залишилася історія.